Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Одного питали, що це за нова повновладна наука, навіть нечистим духам наказав, і ті слухають його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос.
Святая Богородице, спаси
До всіх святих землі української помолимось промов. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Христос воскрес!
Христос воскрес! Нехай воскреслий Христос береже всіх нас, наших військових, заради котрих ми маємо можливість сьогодні з вами тут зустрітися, не тільки помолитися, а і відсвяткувати по нашій давній гуцульській традиції це вербове колесо.
Уже лунають великодні дзвони, і пахне Пасха, вкрита рушником. Чекають свята люди й ікони, і перемоги в боротьбі зі злом. Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодний дзвін і усвідомлять, треба далі жити, щоби підняти націю з руїн.
Нехай сміхнуться мати і дитина, нехай не буде жодних більш тривог. Воскрес Христос, воскресне й Україна, бо знаю точно, з нами правда й Бог. Христос воскрес, воскресне й Україна, і буде так, бо з нами Бог. Єднаймось, бо в єднанні сила, незламність, міцність та любов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Цьогоріч Пасха не така, як завше. Війна, розруха, сльози, кров. Багато хто уже не зможе зібратись разом за столом. На Пасху, мамо, будеш ти сама. Пробач мене, та я вже біля Бога. Я бачу, як сидиш біля вікна, чекаєш, що з'явлюсь біля порога.
Я бачу, як щоразу в храм ідеш, святу молитву в небеса підносиш, і за собою ти мене ведеш, зустрітися зі мною в Бога просиш. Я поруч біля тебе, обернись, торкаюся плеча, цілую руки. О, матінко, я Богу так моливсь, та тіло все одно роздерли круки. Ти відчуваєш, я вже не живий, бо серце материнське не обманеш, а перед смертю чув я голос твій і плач гіркий, яким ти серце раниш. Як прийде час, схороните мене, посадиш на могилі кущ калини. Вже скоро, мамо, 40 днів мене, як я живу без вас і України. Твоє волосся вкрила сивина, і руки, які пахнуть так любов'ю, поморщені, і це моя вина, бо землю окропив своєю кров'ю. Та паску все одно ти заміси, почую і на небі запах з дому. Я згадую прекрасні ті часи, коли пекла паски мені малому. З тобою в храмі ще я постою, бо тут душа твої молитви чує. Матусю, як же я тебе люблю! Пробач мене, що Пасху не скуштую. Нехай у світлі цього великого свята ми згадаємо всіх загиблих, воїнів, мирних людей, усіх невинних жертв війни і віддамо їм шану нашою щирою молитвою та хвилиною мовчання.
Але є один ранок, який ні з чим не сплутаєш. Це Великдень. Ще задовго до сходу сонця в гуцульських оселях чути шурхіт, господині поправляють рушники, що прикрашають ікони, запалюють свічки, відкривають скрині, дістаючи найкращий одяг. Чоловіки ладнають коней, бо до церкви їхати слід урочисто, верхи, у вишитих сартаках і капелюхах з кольоровими китицями. Але найважливіше – великодній кошик. Він несе в собі цілу філософію гуцульського життя. Тут усе має значення: духмяна паска, що символізує достаток, ковбаса і м'ясо – силу, хрін – здоров'я, сіль – мудрість. Але найголовніше місце займає писанка. Писанка – це молитва без слів. І дійсно, кожен візерунок, кожен колір – це закодоване послання, що віддавна гуцули вірили. Писанка має силу оберігати від усього лихого. Її не можна просто малювати, її треба писати, бо слово, що лягає на шкарлупу, має магічну силу. А що означають кольори? О, це ціла мова.
Малюю писанку, жовто-синій колір, щоб цвіла країна, вільна серед долі. Намалюю сонце, небо голубе, щоб жила в достатку Україна ще. Колоски до хліба, тризуб до снаги, щоб були щасливі наші береги. Писанка це світло, символ доброти, щоб жила Україна в мирі й без біди. А жовта сонечко ясне, що землю гріє з висоти, а такого стебло золоте і щедрі Божі дари. А синя то вода жива, що серед світу додає, нехай чистенькою вона каки в листах виграє. Зелений колір траві гаю, весняний квіти білі, нехай природа розцвітає, щоб кожен день нема сліз. Червона писанка – це кров, що ллється від святого серця, це Божа ласка і любов, що крізь віки у світ несеться.
Христос воскрес! Яка велика днина, яка любов і ласка, і краса віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес! Радійте нині, діти! Сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
По ній ходить на Ласточка, ласточка, на все поле леліє, леліє. Звідки милий приїде, приїде? Звідки милий приїде, приїде? Щось на сточці привезе, привезе. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка.
І поки вітер гладить полонини, і поки сонце в небі не згаса, лунає пісня, сильна, як Карпати, глибока, наче правда голосна.
Кілько наших водиці, водиці, кілько наших лебедів, правдиці, правдиці, а покочу печене, саме дівки у танець, а покочу золото, золото, а ми хлопці в болото, болото, дівки ходять золоті, золоті, хлопці скачуть золоті, золоті, а не шута за воротенька, коло мого воротенька, а то наробив, наробив, що до нас всі приходив, приходив, приносив їй чоботи, чоботи, свої роботи, роботи, а коли пасли немає, немає, нам їсти ковбасу, ковбасу, поки маєш, немає, нам пити водиці, водиці, студеної криниці, криниці, а що мені постели, постели, коли мене немає, немає.
І земля ніби писанка світла, кольорова, весела сьогодні. В церкві люди в святковій привітні, воскресає у дні Великодні.
Ходить жук по жучках, а дівчина по ручках. Грай, жуче, грай, не Боже, най те пан Бог допоможе. А ми того рік чекали, письмо нині жучка грали. Грай, жуче, грай, не Боже, най те пан Бог допоможе. Ходить жук по жучині, а дівчина по калині. Грай, жуче, грай, не Боже, най те пан Бог допоможе. Ходить жук по зарінку, а дівчина по барвінку. Грай, жуче, грай, не Боже, най те пан Бог допоможе. А в нашого жученька золотая рученька. Грай, жуче, грай, не Боже, най те пан Бог допоможе.
Ой, купала зозуленька, як цвіла калина, що найкраща писаночка наша Україна. Пишу я цю писаночку, у діли далека, а я собі та й думаю, кому попадеться. Ой, купала зозуленька, сіла на кошару, подаруй писаночку, молодий вівчару. Писаночки розписую, кольори складаю, тому першу подарую, не собі гадаю. Чому в лузі стоїш? Ой, ти файна писаночко, чом ся мене боїш? Який листок на яворі, такий на калині. Ти писанку дарувала, маю ще й донині.
Нехай, як це колесо не має ні початку, ні кінця, так і Божа благодать безмежно наповнює наші серця світлом, миром і любов'ю. Нехай Великдень принесе у ваші домівки радість, згоду та міцне здоров'я. Бережіть одне одного, творіть добро, і нехай ваша душа завжди буде наповнена світлом Христового Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!